Часто в націоналістичних організаціях, я вже такий довгий шлях пройшов через них, багато де був, і часто е, пояснюється гасло "УКРАЇНА понад усе" таким чином, що от є Україна, вона для тебе має бути найважливішою, а все інше, включно з тобою, це неважливо.
Угу.
І для дорослого націоналіста, для дорослої людини, яка готова присвятити своє життя Україні, це прекрасне пояснення. Це все, це можна ставити крапку.
Угу.
Але для е, дитини це трохи не туди. Вона ще юна зовсім. І е, ми пояснюємо це через розмову. Ми питаємо, що таке загалом Україна, що для тебе особисто Україна. І поступово підводимо вихованця до того, що Україна — це люди. І кожен з нас — це Україна. І коли я для себе буду в пріоритеті, але в контексті держави своєї, тоді справді Україна буде понад усе.
Угу.
Не коли там я просто, я для себе все. Типу, цей гедонізм, коли я лише я там і все, і все інше мене не цікавить.
Угу. Угу.
Не подобається.
У мене є права і немає обов'язків, так?
Да, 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 не подобається мені в Україні, піду там Тису перепливу і, і все буде хорошо.
Угу. Угу. Угу.
Не буде. Коли я в контексті держави, і коли я для держави, і держава для мене, тоді справді гасло "УКРАЇНА понад усе", воно набуває великої цінності.